Починаємо нашу постійну рубрику «Вєсті з болот». І путінські зйомки із нібито матерями загиблих мобілізованих знову зловили на фейках. Зокрема, на відео при зустрічі Путіна вони посміхаються. Навряд так сумують вдови і матері, що залишилися без синів та чоловіків. Але і це ще не все. По ліву руку від Путіна сиділа Олеся Шигіна, ніяка не е, мати, яка страждає, а директор компанії із е, печі й справління міді. Далі через стілець сиділа така собі Надія Узунова, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Вона є радницею голови Хакасії, яка регулярно виступає е, декорацією для виступів Путіна. Про проблеми солдат Путіну також розказувала Ольга Бельцева, московська чиновниця і депутатка від Єдиної Росії. Також засвітилася на зустрічі така собі Юлія Белехова, підмосковна чиновниця. Вона представниця Асоціації мешканців багатоквартирних будинків. Крім того, на одному із відео видно, як голова Путіна нібито вирізана і накладена поверх костюму на зіграного актора.
Постараюсь сделать так, чтобы по максимуму все.
Можливо, це брак відео, але досить часто з Путіним трапляються ось такі фейки та інциденти з відео.
І довкола цієї зустрічі Путіна із матерями солдатів російських, нібито, як це все представлялося, досить такий е, сильний скандал розгорівся з цього приводу, тому що справжні матері, сини яких там чоловіки, вони були на, е, приїхали до Москви, з ними ніхто зустрічатися не хотів. І зараз на екранах бачимо якраз таки цих жінок, яких видають за матерів, але насправді вони є фактично кишеньковими жінками Путіна, який витягає їх із кишені тоді, коли йому це необхідно, особливо для таких публічних заходів, для таких публічних виступів, тому що такі жінки не задаватимуть якихось незручних питань. Такі жінки, які отримують, можливо, за це навіть гроші, вони будуть питати те, що давно узгоджено. І, так би мовити, ось ця розмова, вона піде виключно за сценарієм. І російський диктатор Владимир Путін під час зустрічі із нібито солдатськими матерями одній із них сказав, що її син і так би вмер, бо всі ми смертні. Крім того, він сказав, що той, мовляв, міг би вмерти від горілки, але натомість виконав свою місію і могилізувався за кремлівського диктатора.
Все смертные, мы все под Господом. И мы когда-нибудь из этого мира все уйдем.
Это неизбежно. Вопрос в том, как мы жили. Некоторые ведь живут или не живут непонятно, и как уходят от, от водки там или еще от чего-то. Непонятно. А потом ушли, жили или не жили, тоже не, и, и незаметно пролистнулось как-то, то ли жил человек, то ли нет. А ваш сын жил. Понимаете? И его цель достигнута. Это значит, что он и из жизни не зря ушел.
Цікаво те, що Путін говорить, що цель вашого сина достигнута, це якою вона була? Померти? Ну, скільки йому там, двадцять-двадцять п'ять років хлопцеві, і він хотів померти за якісь е, абсолютно е, маячню, яку говорить російський диктатор. Я чомусь дуже в цьому сумніваюся. Але тим не менш, ось така е, пропаганда, така брехня, вона все одно лунає на російському і телебаченні, і особливо від офіційних представників.
Ну і потрібно звернути увагу, що останнім часом досить так часто Путін звертає увагу на алкоголь та на проблему з пияцтвом. Вочевидь, на Росії ця проблема стоїть гостра, тож, імовірно, Путін і вирішив так боротися з цією проблемою, відправляючи громадян своєї країни на війну. Ну а економічна дурість Росії не має меж. Глава Мінцифри Російської Федерації знайшов переваги у відході іноземних ай ті-компаній із Росії. Він заявив, що Росія досягла цифрового суверенітету, тому що іноземні ай ті-компанії пішли з ринку. Насправді це називається не суверенітет, а ізоляція, але на болотах продовжують вигадувати нові й нові слова із їхнього новоязу.
Суверенитет цифровой, то я могу сказать, мы его уже достигли, вот, потому что иностранные компании почти все ушли с рынка. Мы теперь предоставлены сами себе.
І у них досі в селах Російської Федерації немає унітазів, а вони думають про якісь, якісь технології, якісь передові розробки і тому подібне. Ну, Росія – це просто країна контрастів. Це коли сто кілометрів від Москви там люди на вулицю в туалет ходять, а в самій Москві говорять про щось високе і технологічне.
Пам'ятаємо ми ось це імпортозаміщення, коли відому американську компанію швидкого харчування «Макдональдс» перетворили на «Вкусно і точка» і досить цим швидко пишалися, так розповідали про це на федеральному телебаченні. Втім, досить цікаво, і з іншого боку і смішно уявити, як вони імпортозамістять іноземні ай ті-компанії.
І, схоже, шизофренія на російському телебаченні таки прогресує. Тепер у пропагандисти долучився і ведучий Малахов. У своє шоу він запросив усілякого роду шарлатанів, чаклунів, гадалок, які розказують про великі перемоги Росії. Ба більше, одна навіть сказала, що Росія стане оазисом, в який всі захочуть потрапити. А ще одна сказала, що Захід розвалиться. Нарізку новин із російської психлікарні далі побачимо.
Предсказания сбываются с пугающей точностью. Они видят будущее. К ним стоят очереди желающих получить ответы на главные вопросы.
Я думаю, что не так все будет плохо. Вот. Но
Нынешний президент Украины, он засланный человек.
где-то начиная с апреля, с начала апреля и по конец мая, положение дел Зеленского критичное.
Это победа. Это когда мы очень долго, нудно, медленно идем и в конечном итоге получаем именно ту долгожданную победу.
И это продлится вплоть до двадцать четвёртого года.
Видится некий развал Запада, и это все где-то в районе в конца двадцать третьего, двадцать четвёртый год.
Дуже цікаво, насправді, хто їм пише такі сценарії, тому що вигадувати таке, ну, навіть мені було би дуже складно.
Мені здається, біля слова «іспанський сором» має стояти посилання ось на це відео.
І путінські бабусі з так званих ел де ен ер рівського розливу продовжують брати участь у абсурдних відео. Цього разу вони знялися аж на цвинтарі. Вони звернулися до Кадирова з проханням вгамувати американського президента і притягли з собою хрест і два вінки. Це дуже сумно, коли тих, за ким мають доглядати спеціалісти психіатричних лікарень, випускають в люди.
Помогите нашим жителям, чтобы на земле восторжествовал мир, чтобы все люди спокойно вздохнули, чтобы не было больше войн, чтобы зло было побеждено и похоронено.
Так, ми бачили ось ці загони Путіна, це такі літні жінки, які постійно лають то колективний Захід, то президента Сполучених Штатів, то, звичайно, що нашого президента Володимира Зеленського. Бачимо, що такий аналог почав з'являтися у так званих ел де ен ер, і, але ці бабусі виявили проявити такий креатив.
Так, схоже, там непогано на цих посадах платять, тому що коли з'являється конкуренція, значить золота жила десь дуже і дуже поруч.
Ну і кілька новин тому ми розповідали про, можливо, підмонтованого Путіна на фоні іншого актора. А на цьому відео Путіну розповідають про чудеса монтажних програм. Мовляв, можна накласти обличчя однієї людини замість іншої. Як злочинця тягне на місце злочину, так і фейкотворця кортить похизуватися своїми навичками. На відео фейковий Шольц цитує відому фразу із відомого фільму «Брат».
Ось скажи мені, американець, у чому сила, хіба в грошах? Тож подивіться на цю досить смішну і дивну ситуацію.
Начну показ презентации с вот этого видео с человеком, очень похожим на Олафа Шольца.
Sagt mir, Amerikaner, worin liegt die Macht? Etwa im Geld? Mein großer Bruder sagt auch, dass sie im Geld liegt. Du hast viel Geld. Und jetzt? Also ich glaube, dass die Macht in der Wahrheit liegt.
Это видео называется «Дипфейк», и мы его сделали с помощью актера и нашей нейросети.
Тобто бачимо, які технології вже може, в принципі, використовувати Путін. Тож тепер, коли він з'являтиметься в публічних відеозверненнях, потрібно якось перевіряти відео на наявність ось цього, цієї системи діпфейк, тому що мало хто знає, якщо вони змогли зробити чоловіка дуже схожого на Олафа Шольца, то цілком ймовірно вже дуже давно і постійно роблять когось дуже схожого на Путіна. Елементарно.
Вочевидь, це є ось цей державний суверенітет у сфері ай ті, ай ті-компаній, ай ті-бізнесу, про який говорив один російський чиновник.